В понеділок, одинадцятого березня, відбулось засідання балансової комісії Жовтоводської міської ради, під час якого обговорювалась робота комунального підприємства «Жовтоводський водоканал».
Евгений Анатольевич, есть ли э, физическая возможность сброса э, сточных вод нашими предприятиями мимо ваших очистных сооружений?
Мы контролируем, кроме того, что мы э, контролируем сброс нашего предприятия после очистки, естественно, у нас регламент предусматривает контролировать и речку. Мы речку контролируем пятьсот метров выше по руслу, пятьсот метров ниже по руслу. Вот, э, особых замечаний вот за последнее время по, сказать, э, данным отборам, по пробам не было у предприятия.
Предприятие, в принципе-то, сработало с позитивным э, результатом. Позитивный результат в основном за счет получения большой разницы в тарифах. Больше тринадцати миллионов, все-таки разница в тарифах вам дала.
В связи с этим и налог на прибыль.
Понятно. Вот. Но другой вопрос. Почему вы не корректировали план по доходам? Ведь вы своевременно должны откорректировать и план по доходам. План по доходам у вас двадцать два с половиной миллиона, факт тридцать восемь и шесть десятых миллиона, поэтому это вопрос к вашей экономической службе. Почему своевременно не корректируются финансовые документы? Я понимаю, вам утверждает финансовый план облрада, вот, но эти процессы не надо упускать. Вот. И потом, конечно, очень плохо, очень плохо, что фонд зарплаты у вас увеличился всего лишь на восемь процентов. Очень плохо, что вы сократили численность работающих. Это тоже очень плохо. Плохо для бюджета, плохо для города, потому что растет безработица в городе. Поэтому ищите дополнительные источники своих доходов. У вас есть автопарк, возможно, какие-то дополнительные услуги оказывать благодаря, ну, неиспользованному в данный момент транспорту. В общем, надо искать нишу, как заработать дополнительно деньги, потому что мы понимаем, что тарифы сейчас не пересматриваются Национальной комиссией регулирования рынка коммунальных услуг, вот, а социальная составляющая, в том числе и заработная плата, от этого не должна страдать. Поэтому, во-первых, надо разработать обязательно э, мероприятия по вхождению в эти тарифы, по вхождению в эти доходы, вот, что делать, как выживать, потому что дальше эта ситуация может привести просто к банкротству предприятия, что недопустимо. Отрицательным фактором является то, что растет дебиторская задолженность, выросла на протяжении года на один и девять десятых миллиона, то есть надо усилить работу по взиманию долгов, хотя я знаю, у вас работа эта поставлена на хороший уровень, и работает ваша юридическая служба, да, серьезно вы к этому относитесь, но тем не менее на один и девять десятых миллиона долги выросли.
У нас очень серьезно эта работа поставлена.
Ну, позитивным, конечно, есть то, что уменьшилась кредиторка, но это благодаря разнице в тарифах. Если отбросить разницу в тарифах, то у вас убытки почти девять миллионов.
Да.
Это убытки почти девять миллионов. Конечно, это несоответствие тарифов. Поэтому мероприятия обязательно нужно разрабатывать и как-то в эти тарифы входить.
К сожалению, еще вот если можно пару слов, значит, э, вот по э, додатковым, как говорится, э, средствам, которые предприятие могло бы зарабатывать. На сегодняшний день, значит, неделю назад буквально в Минюсте зарегистрировано положение. Значит, разработчиком является Национальная комиссия по регулированию рынка житлово-коммунальных послуг. Значит, это положение регламентирует э, работу предприятий по оказанию нелицензированных видов услуг, к которым относятся и техническое водоснабжение, к сожалению, значит, и все другие виды любых услуг. Значит, ну, основная мысль этого положения заключается в том, что предприятия должны получить разрешение в Национальной комиссии на предоставление таких услуг.
Я думаю, комиссия пойдет навстречу предприятиям, потому что сами же они сдерживают э, приведение тарифов к экономически обоснованным затратам.
То есть как бы тарифы они не принимают экономично обоснованные, они еще сейчас пытаются и контролировать всю хозяйственную деятельность предприятия, даже не нелицензированную хозяйственную деятельность.
Директор Жовтоводського водоканалу Євген Іванов доповів про роботу свого підприємства.
Підприємство засноване на спільній власності <clears throat> територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області, знаходиться в управлінні Дніпропетровської обласної ради. Діяльність підприємства направлена на забезпечення населення підприємств і організацій міста сіл Петрівського району Кіровоградської області послугами з централізованого водопостачання та водовідведення. Річний обсяг реалізації послуг споживачам за дві тисячі дванадцятий рік склав по технічному водопостачанню чотири мільйони двісті тисяч метрів кубічних, в тому числі населенню триста шістдесят дев'ять і чотири десятих тисячі метрів кубічних, вісім і вісім відсотків. Питному водопостачанню два мільйони сто вісімдесят сім тисяч метрів кубічних, в тому числі населенню мільйон чотириста вісімдесят шість і п'ять десятих тисячі метрів кубічних, шістдесят вісім відсотків. Водовідведенню мільйон сімсот сімдесят три і три десятих тисячі метрів кубічних, в тому числі населенню мільйон двісті тринадцять і вісім десятих тисячі, шістдесят вісім і чотири десятих відсотка. Водопостачання здійснюється з Іскрівського водосховища, розміщеного на річці Інгулець Кіровоградської області. Вода з Іскрівського водосховища від насосної станції першого підйому по двох водоводах діаметром вісімсот міліметрів і одному діаметром дев'ятсот міліметрів протяжністю по сімнадцять кілометрів кожним подається на майданчик водопровідних очисних споруд.
Для здійснення своєї діяльності підприємство експлуатує один комплекс гідротехнічних споруд водозабору на Іскрівському водосховищі з насосною станцією першого підйому, дві насосно-фільтрувальні станції для приготування та подачі питної води, три водопровідні насосні станції, один комплекс, кана- комплекс каналізаційних очисних споруд повної біологічної очистки стічних вод, сім каналізаційних очі- на- насосних станцій, двісті вісімдесят і три десятих кілометра водопровідних мереж, сто сорок вісім і чотири десятих кілометра каналізаційних мереж. Загальна вартість основних засобів станом, станом на перше нуль перше тринадцятого року складає первісна п'ятдесят шість мільйонів сорок дві тисячі гривень, залишкова дев'ять мільйонів триста п'ять тисяч гривень. Облікова чисельність штатних працівників станом на перше нуль перше тринадцятого року становить триста шістдесят дев'ять чоловік. До складу підприємства входять цех водопостачання, цех водовідведення, аварійно-диспетчерська служба, хіміко-бактеріологічна лабораторія водопостачання, хіміко-бактеріологічна лабораторія водовідведення, дільниця електричного обладнання та автоматики, дільниця транспортних засобів та механізмів, ремонтно-будівельна дільниця та інші відділи групи служби підприємства. Виконання виробничої програми. Водопровід. За звітний період подача води насосною станцією першого підйому з Іскрівського водосховища склала дев'ять мільйонів вісімнадцять тисяч метрів кубічних, середньодобова подача води двадцять чотири і шість десятих тисячі кубічних метрів. Якість питної води у водопровідну мережу відповідає СанПіН, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною, та нормативним документам України у сфері питного водопостачання. Підприємство обс-, обслуговує п'ятсот п'ятдесят вісім абонентів промислового сектору, дев'ятсот шістдесят вісім об'єктів, п'ять тисяч п'ятдесят шість абонентів приватного сектору, двадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять абонентів багатоповерхових забудов, сімдесят п'ять товариств поливних масивів. Приладами обліку води обладнано дев'ятсот шістдесят вісім об'єктів промислового сектору сто відсотків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят три абонентів приватного сектору сімдесят вісім відсотків, шістнадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять абонентів багатоповерхових будівель вісімдесят три відсотки, сімдесят п'ять садово-городніх товариств сто відсотків. Собівартість послуг. На протязі дві-, е, дві тисячі дванадцятого року на послуги питного технічного водопостачання та водовідведення для населення діяли тарифи, затверджені постановами ен ка ер е, ен ка ер, е, Національної комісії регулювання ринку житлово-комунальних послуг від двадцятого нуль першого дві тисячі одинадцятого року та від десятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року. Для бюджетних організацій та інших споживачів міста тарифи затверджені постановою Національної комісії від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року. Рівень відшкодування витрат діючими тарифами від фактичної собівартості за звітний період по видах послуг та категоріях споживачів складає: Питна вода по діючому середньозваженому тарифу в цілому по підприємству сімдесят три і дві десятих відсотка, в тому числі для населення п'ятдесят сім і сім десятих відсотка. Технічна вода по діючому середньозваженому тарифу по підприємству дев'яносто чотири і шість десятих відсотка, для населення сімдесят п'ять і сім десятих відсотка. Стічні води по діючому середньозваженому тарифу в цілому сімдесят два і чотири десятих, в тому числі для населення п'ятдесят сім рівно відсотків. Збиток від реалізації послуг в цілому по підприємству складає сім мільйонів шістсот тридцять три і п'ять десятих тисячі гривень при рентабельності мінус двадцять три і дев'ять десятих відсотка. Для відшкодування витрат, що понесені підприємством з надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення для населення у другому півріччі дві тисячі дванадцятого року, отримана дотація з державного бюджету в сумі тринадцять мільйонів вісімдесят одна і шість десятих тисячі гривень на погашення заборгованості з різниці в тарифах, яка виникла в зв'язку з невідповідністю фактичної вартості тарифам, що затверджувались органами місцевого та центральними органами виконавчої влади. Загальна сума заборгованості з різниці в тарифах, що залишилась невідшкодованою за дві тисячі одинадцятий — дванадцятий роки, складає вісім мільйонів двісті двадцять чотири і вісім десятих тисячі гривень. Відповідно до закону про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг, на її адреси були направлені розрахункові матеріали щодо встановлення нових тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі десятого року, від дев'ятого нуль третього дві тисячі одинадцятого року, від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року, значить, від першого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року та від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року. Але до теперішнього часу нові тарифи не встановлені. Національна комісія переглянула діючі тарифи шляхом коригування тільки однієї статті витрат електроенергія, що не вирішує взагалі проблему збитковості підприємства, так як в діючих тарифах прийнята розрахункова мінімальна заробітна плата ще на рівні шістсот п'ять гривень. А законодавчо на сьогоднішній день з першого нуль першого тринадцятого року вона становить тисячу сто сорок сім гривень, ріст складає сто вісімдесят дев'ять і шість десятих відсотка. Різко зросли ціни на хімічні реагенти та коагулянти в середньому на двісті вісімдесят два відсотки. Підвищення ціни на природний газ складає двісті шістдесят чотири і три десятих відсотка. Підвищення тарифів на електроенергію постійно. Це основні статті витрат, які не покриваються діючими тарифами та на які підприємство не може вплинути. А введення жорсткого режиму економії вичерпало всі внутрішні резерви підприємства.
Проведене Національною комісією коригування тарифів для населення з першого нуль третього дванадцятого року дало підвищення по питній воді на три цілих дев'ять десятих відсотка, по водовідведенню на чотири цілих два десятих відсотка. В цілому по підприємству за звітний період реалізація комунальних послуг виконання, виконана в повному обсязі згідно з укладеними договорами з абонентами. Розрахунки з бюджетом. Заборгованість на перше нуль перше дванадцятого року складала дев'ять мільйонів триста тридцять сім тисяч, нараховано за дванадцятий рік вісім мільйонів двадцять три тисячі, сплачено чотирнадцять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч. Заборгованість на перше нуль перше тринадцятого року складає два мільйони шістсот вісімдесят три тисячі, в тому числі П Д В дев'ятсот тридцять одна тисяча, прибуток мільйон п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. По пільгах та субсидіях по населенню заборгованість на перше нуль перше дванадцятого року складала двісті дві тисячі. Нараховано за дванадцять, за дванадцять місяців дванадцятого року два мільйони вісімсот сорок дві тисячі, сплачено два мільйони вісімсот тисяч. Заборгованість на перше нуль перше тринадцятого року складає двісті сорок чотири тисячі. На перше нуль перше дві тисячі тринадцятого року дебіторська заборгованість підприємств, організацій та населення за надані комунальні послуги водопостачання та водовідведення складала всього сімнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч гривень, в тому числі бюджетні установи організації сто чотири тисячі гривень, комунальні підприємства чотири мільйони дев'ять тисяч, із них комунальне підприємство «Жовтоводськ тепломережа» три мільйони дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень, комунальне підприємство «Вжрево» двадцять шість тисяч, промислові та інші підприємства, із них державне підприємство «Агроцех Жовторічанський» дев'ятсот дев'ять тисяч гривень, державне підприємство «Атам» дванадцять тисяч гривень, завод «Електрон» вісімсот сорок вісім тисяч гривень, Південний радіозавод чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень, комунальне підприємство «Ганівське Ж К П» шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, Ганівська сільська рада вісімдесят одна тисяча гривень, Петрівська сільська рада мільйон шістсот сімдесят тисяч гривень. Населення сім мільйонів тридцять дві тисячі гривень.
На підприємстві розроблені заходи і проводиться робота по скороченню дебіторської заборгованості. Згідно постанови К М У номер двадцять від одинадцятого нуль першого дві тисячі п'ятого року проведені розрахунки по пільгах і субсидіях на суму два мільйони сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень, яку підприємство направило <clears throat> на погашення поточних платежів за електроенергію. За дванадцять місяців дві тисячі дванадцятого року надано послуг по водопостачанню та водовідведенню на двадцять дев'ять мільйонів вісімдесят вісім тисяч гривень. Збір коштів від послуг склав дев'яносто чотири відсотки. Оплата праці. Середньооблікова кількість штатних працівників на підприємстві за дві тисячі дванадцятий рік складає триста шістдесят дві особи. Із загальної чисельності працівників підприємства середньооблікова кількість штатних працівників у розрізі, у розрізі по видах продукції складає водопостачання двісті дві особи, водовідведення сто шістдесят сім осіб. Витрати на оплату праці на дві-, за дві тисячі дванадцятий рік склали одинадцять мільйонів шістсот двадцять і дев'ять десятих тисячі гривень, що на вісімсот вісімдесят одну і дев'ять десятих тисяч гривень або на вісім відсотків більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Середньомісячна заробітна плата одного працівника за звітний період становить в розрахунку на середньооблікову чисельність штатних працівників спискового складу дві тисячі шістсот двадцять чотири гривни. Збільшення загального фонду оплати праці штатних працівників підприємства основної заробітної плати та додаткової відбулося за рахунок зміни розміру мінімальної заробітної плати, встановленої відповідно до діючого законодавства. У звітному періоду дві тисячі дванадцятого року та у відповідному періоді дві тисячі одинадцятого року виплата премії за виробничі результати праці на підприємстві не проводилась. Заборгованості за-, по заробітній платі станом на перше нуль перше дві тисячі тринадцятого року на підприємстві немає. Процент плинності кадрів за дванадцять місяців дванадцятого року на підприємстві складає сім відсотків. Середній вік працюючих на підприємстві сорок п'ять і дві десятих роки. На даний час на підприємстві працює чотирнадцять осіб з інвалідністю. На підприємстві застосовано дисциплінарних стягнень за ві-, за період дві дванадцятого року за порушення виробничої та трудової дисципліни до п'яти чоловік, із них догана п'ять чоловік.
По закінченню засідання заступник міського голови Людмила Труш ознайомила всіх з проектом рішення.
Ну, по проекту решения я предлагаю работу признать удовлетворительной. Не было перебоев с поста- поставкой воды в город. Вода соответствовала ГОСТу. Но в то же время э, рекомендовать, э, зобов'язать директора разработать э, дополнительные мероприятия щодо э, с- взимания дебиторской задолженности и план э, мероприятий по с- э, снижению себестоимости продукции. Ну, соответственно, э, ежеквартально надо давать отчеты в управление ж- жилищно-коммунального хозяйства города.
Это мы делаем.
Это вы делаете, ну и в- в этом году тоже точно так же, только если вы м, с- предоставляли до этого в отдел экономики, теперь в управление жилищно-коммунального хозяйства города. Все. И единственное, что тоже еще рекомендация, это в протокол прошу тоже вписать, что своевременно следить за финансовым планом. Есть объективная необходимость его корректировать, своевременно обращаться в орган управления по корректировке финансового плана.
Про обговорення роботи комунального підприємства «Жовтоводські тепломережі» дивіться у програмі «Місто завтра» на каналі «Жовті води».